Вітаю! Зараз ми знаходимося у психосоціальному центрі у місті Херсон. На базі цього закладу є можливість для дорослих та малих мешканців Херсону отримати психосоціальну підтримку, яка наразі є необхідною для кожного з нас. Є можливість відвідувати як індивідуальні, так і групові психологічні сесії, покращити знання англійської та української мови, відвідати музичну секцію. А сьогодні ми чекаємо на маленьких мешканців міста для святкування Дня захисту дітей.
Молодець, Кірочка.
Тимур.
Тимурчику, дуже.
І я.
Ілюш.